Всім величезний привіт! Дякую, що зазирнули на мій канал. І сьогодні ми готуватимемо ось таку смачну річ. Назвала я цю страву мої домашні хачапурі. Звичайно ж, це не оригінал, а лише моя домашня версія, але виходить страва дуже смачною. Я вже підготувала тісто, це саме звичайне дріжджове тісто, замішане на воді. Як робити таке тісто, я вже неодноразово показувала у своїх роликах, тому зараз не хочу гаяти на це час. Звісно, всі пропорції щодо приготування я, як завжди, залишаю в кінці під відео та на початку цього відео. І єдине, що хочу сказати, що муки для замісу може піти більше або менше, це все залежить від її сорту. Тісто я ще не хвилиночку відставила, а поки приготую начинку. Я у миску вже додала кисломолочний сир. Звичайно, для цих хачапурі краще брати сир пожирніше. Сюди додаю плавлений сир. До речі, що стосується плавленого сиру, його можна брати будь-який, він є з різними домішками, там, з зеленню, з паприкою. Єдине, щоб він був смачний. І не беріть сюди той сир, який називається або продукт молоковмісний, або сирковий продукт. Все-таки краще сирок, який більш-менш хорошої якості. І так злегка перемішаю. І щоб легше його натирати, до речі, натертий у мене на крупну терку, щоб краще натирати, я завжди сирок на хвилиночок 10-15 перед цим кладу до морозильної камери. Трішечки перемішала, поки відставлю. Тут в іншій мисочці у мене два жовтки. Сюди я додаю ось так хорошу ложку столову майонезу. До речі, майонез у мене домашній. Готую його зазвичай на оливковій олії, виходить він надзвичайно смачним. І тепер сюди додаю часник сушений, приблизно десь 1/4 чайної ложечки. І додаю сіль. Сіль, звичайно, за смаком. Хочете посолоніше, беріть солоніше, хочете ні, тоді менше солі. В мене тут 1/4 чайної ложечки. Можна, звичайно, ще чогось додати, якихось спецій, паприки, наприклад, або ще чогось. Ну, я більше нічого додавати не буду. І просто звичайною виделочкою все добре перемішаю. І тепер яєчно-майонезну суміш додаю сюди до сиру. І тепер все потрібно добре вимішати. Ось така начинка в мене вийшла. До речі, на цьому етапі спробуйте, якщо недостатньо солі або може ще чогось хочеться додати, то ще зараз це зробити можна. Так, ось така консистенція, достатньо густа, занадто рідкою вона бути не повинна. Ось така густенька, щоб ось так на ложці трималася.
І тоді начинка буде готова. Тепер повертаюся до тіста. Я вже підготувала робочу поверхню, її вже припорошила мукою, тепер злегка припорошую мукою руки і викладаю тісто. Так, зверху ще трошки посиплю мукою, ось так злегка обдрібну. І тепер я буду ділити його на частини. Я ось так формую таку ковбаску, можна сказати. Можна ділити будь-яким зручним способом, можна різати, можна використовувати ваги, щоб частинки були рівні. Я зазвичай так просто відщіпую руками, отак трішечки округляю і відкладаю. До речі, розмір довільний може бути, хочете більші, робіть більші, хочете менші, робіть менші. Ну, я зазвичай так на око, в мене з такої кількості тіста виходить десь 7-8 частинок. Тепер безпосередньо буду формувати заготовки. Так, беру одну частинку і буду розкочувати її в овал. Ну так, або форму наближену до овала. Так, достатньо тонко. Коли овал я розкатала, я краї тіста тепер ось трішки підкручу до середини. Ось так рулетиком декілька разів підкручую з однієї сторони і те саме роблю з іншої. Ну, в принципі, стандартний варіант формування хачапурі. І тепер ось ці вільні кінці потрібно їх добре між собою зліпити. Ось такий кораблик у нас вийшов. І тепер, підпираючи на руку, переношу на застелене пергаментом деко. Ще тут підрівнюю все, щоб красиво було. Тепер викладаю начинку. Ну, я, напевно, на свою кількість тіста візьму ось так 2 чайних ложечки. І все потрібно тепер розрівняти. Ну, взагалі, можна, в принципі, начинку відразу накладати, коли ще формуємо на робочій поверхні заготовку ось цю. Але от мені, наприклад, дуже зручніше набагато, коли я спочатку перенесу тісто, заготовку, точніше, із тіста на деко, а потім уже кладу начинку. Так набагато легше, ну і зручніше. Хачапурі я сформувала, до речі, одненька у мене ще тут не помістилася, буду випікати її окремо. І я вже підготувала, тут у мене збитий жовток, і сюди я додала 1 столову ложечку соняшникової олії. І тепер по краю акуратно буду змащувати.
Хачапурі я відправляю уже зарані розігріту до 200 градусів духовку на 20 хвилин. Режим випічки верх-низ. Ось готові мої домашні хачапурі. Аромат просто надзвичайний. І хочу зазначити, хоча це далеко не оригінальний рецепт справжніх хачапурі, а лише моя варіація домашня. Але повірте, за смаком це не менш смачно. Тому обов'язково приготуйте, спробуйте. А я всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал та готуйте зі мною прості та смачні страви. Всім миру та злагоди та до зустрічі в наступних відео.